Малювання веселка. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо у воду впаду. Це веселка. Про неї так багато говорять, бо вона така гарна. Подивись ці картинки, яка вона яскрава, чудова, різнокольорова. Спробуй підібрати до неї ще слова або компліменти. Про веселку існує багато віршів, пісень і, звичайно, її дуже часто малюють. Ми сьогодні з тобою теж намалюємо веселку. А ще я тобі прочитаю веселу лічилку, а ти загинай пальчики та спробуй порахувати кольори. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена, п'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи, сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Сім кольорів у веселки, тож давай її малювати фарбами акварельними. Пам'ятай, що акварель дуже любить воду, тож додавай її побільше. Не бійся, що кольори можуть змішуватися. Якщо ти колись бачив справжню веселку, то ти бачив, як кольори наче один одного настигають, наче трошечки змішуються. Вони такі прозорі, гарні, дуже такі дружелюбні один до одного. Вони один одному не заважають, вони один одного доповнюють. Тому не бійся, якщо кольори твоєї веселки будуть змішуватися. Дивись, у мене вони теж трошечки змішуються, і це буде дуже гарно виглядати, як справжня веселка. Тож малюй близько один до одної ось такі дуги кольорові і не бійся додавати побільше води. З однієї сторони до іншої простягай кольорові стрічки, як і було в нашому віршику. Червоний, жовто-гарячий, жовтий, потім буде зелений, як листочок клена, блакитний, як небо, синій та фіолетовий.
Тоді в тебе вийде справжня семикольорова веселка. А до готової веселки домалюємо цілий пейзаж. Яка ж веселка без м'яких, пухкеньких хмаринок, які з'явилися на небі. Вони ще після дощику і останні крапельки падають на землю, тому до білого можна додати ще крапельку блакитного або синього кольору, а обережно кінчиком пензлика потім промалювати маленькі краплинки. Дивись як. Тепер можна намалювати зелену м'якеньку травичку, весняну, ніжну. Для цього візьмемо спочатку світло-зелений або салатовий колір і промалюємо ось так, як землю, на кінці малюночка. А потім для об'єму візьмемо колір темніший, темно-зелений, і промалюємо кожну травинку. Дивись. Тоненькими рухами кінчиком пензлика. Ну, а десь посеред травички, звичайно, загубилися маленькі весняні квіточки. Їх теж легко промалювати кінчиком пензла, легенькими рухами.
Ось такий гарний малюночок у нас вийшов. Може, ще щось додати від себе. Молодець, дякую.